Капеланське благословіння на перше травня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить такі слова, що настав час, коли мертві почують голос мій. І ті, хто творив добро, воскреснуть на життя, а ті, хто творив зло, воскреснуть на суд. І ми, знаєте, підходимо до цього місця Євангелія, яке читається на кожному похороні. І це місце, знаєте, задумавшись над ним, я навіть і не зміг його, про нього щось сказати. Бо я задумався над тим, а що таке людина? Де саме є людина? І що, коли воскресне тіло, що станеться далі? Тобто воскресне тіло, то воно і з'єдна... саме тіло воскресне і з'єднається з духом, який при смерті розділився, вийшов з тіла, і який вічна душа війде в тіло. І вони з'єднаються. І знову, тобто воскресне людина. І що таке добро, і що таке зло? Бо при, коли як той, хто робив добро, воскресне на воскресіння життя, а той, хто творив зло, на суд воскресне. Буде судимий. І суд буде праведний, Ісус каже, бо Він творить волю Отця, а не свою. Тому і буде справедливий, праведний суд. Але що означають ці слова, сказані мені, Ісусом? Що таке добро? Про те, яке каже Ісус, після якого людина воскресає на життя. І що таке зло, коли воно воскресає для суду?
Як це сформулювати, як це зрозуміти, збагнути і застосувати щодо свого життя? Бо і говориться про воскресіння на життя або на суд. Не на смерть, а на суд. І ці речі, які не поясниш, не доведеш, не зробиш висновки. Ці речі або розкриються в нашому, в наших серцях, або наші серця будуть черстві для цих слів. Але Господь їх промовляє саме для нас, бо наші серця здатні це збагнути, зрозуміти і покластися на наші серця. Прийняти їх у нас є здатність. Тому Він і говорить про них, бо приймає участь в нашому житті, але хоче, щоб наше життя, ну, піднеслося з землі і дійсно ввійшло в життя вічне. Але саме ті серця, які перетворилися або переробилися, перетопилися і стали тими, які це може е, приймати, чути, розуміти, бачити, наблизяться через це до Нього і дійсно стануть синами Божими, братами Ісуса, синами царськими і дочками, царевнами і царевичами Царства Небесного. І той дар, який нам подарений Отцем, тоді ми його зможемо прийняти в її, в його повноті, цей дар прийняти. Але для мене сьогодні це складно. Я так думаю, що і для кожного це складно. Але це не означає, або навпаки, все одно його слова означають, що я здатен їх прийняти. І прийняття цих слів пройде через моє бажання їх опанувати, але з допомогою Отця Небесного, який мені допоможе це зробити. Бо сам я по собі не здатний це робити і можу воскресати тільки на суд. Але з ним я можу воскреснути на життя вічне. Амінь.